Випічка, вареники, торти, пляцки – все це можна було придбати на ярмарку на підтримку Збройних сил України у двадцять дев'ятому Вінницькому ліцеї. Учениця шостого класу Маргарита Шестун розповідає, до нього готувалися усім колективом.
Є кекси, заварні трубочки, є булочки з маком, є желе, розбирають дуже швидко, медовик домашній. Це готував наш клас, діти, мами, все домашнє, таке, щоб швидко продавалося. Є по п'ять гривень, по п'ятнадцять, по двадцять, желе по тридцять є. Ну, ціни, тобто, недорогі. Ми ще продаємо воду за п'ять гривень один стаканчик.
Купує вареники та розповідає про бюджет, який готовий витратити учень восьмого В класу Богдан Буткевич.
Купував три вареники за п'ять гривень зі сметаною в сьомого В класу. Люблю цю страву, вважається однією з українських страв. Смачна. Брав з собою сто п'ятдесят, маю використати всі. Зараз приблизно сто гривень витратив. Бажаю перемоги швидше, щоб війна закінчилась.
Представлені на ярмарку і вироби у патріотичному стилі. Колекцію ваз та підсвічників із відстріляних гільз створив батьківський комітет, розповідає Марина Кравчук.
У нас найбільший лот – це гільза з ракети. Її ціна буде п'ятсот гривень сьогодні. Маленькі будуть по двісті. Виготовлені в різних техніках, є з канатом, є пофарбовані, є в стилі м'якої іграшки. Велика гільза оформлена, ну, я думаю, чисто символічному стилі, тому що тут присутні колоски українські, тут бавовна.
Збирали гроші на ярмарку і розвагами. Учні дев'ятого класу влаштували костюмоване шоу, розповідає Роман Шандригось.
Я сьогодні циганка, а мої друзі всі це бременські музиканти і просто обичні як потанцовка.
Гроші збирають для калинівських нацгвардійців. Хочуть придбати дрон «Mavic три Т», розповідає вчитель предмету «Захист України» та керівник волонтерського центру ліцею Павло Мигун.
Орієнтуємося на суму двісті шістдесят тисяч, тому що він стільки коштує, він облаштований ще й тепловізором і на високі, високу висоту літає. Це його, йому, ну, що його швидко не зіб'ють, це дуже важливо.
На ярмарок запросили і військового. Суспільному Олександр каже, на передовій дрони зайвими не бувають.
Дуже багато їх в повітрі збивають. Для бригади чим більше дронів, тим краще, бо це виявлення російських військових, щоб швидше взнати і закінчити цю війну.
Сьогодні на ярмарку у двадцять дев'ятому ліцеї вторгували сто тисяч гривень. Необхідних ще сто шістдесят докладуть благодійники, каже Павло Мигун. Саме він і повезе дрон захисникам. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.